Є такий дуже відомий вчений, ну він мертвий вже, на жаль, я б дуже хотіла з ним зустрітися, Макс Вебер. І він розробив таку теорію, що релігія дуже сильно впливає на економіку. Зокрема, в нього є така праця «Протестантська етика і капіталізм», в якій він обґрунтовує, що протестанти через етику своєї релігії, якби відгалуження християнства, яка передбачала, що ти добрий християнин, якщо ти сумлінно працюєш, робиш заощадження, відкриваєш щось нове, щоб зробити людям краще і так далі, то оця саме етика поклала початок капіталістичній економіці. І було навіть таке порівняння, що ті країни, які є протестантськими, мають вищий рівень ВВП, ніж ті, які є католицькими. Це вже заперечено подальшими емпіричними дослідженнями емпіричних даних, але в цій всій конфігурації є цікава складова, що протестантська етика також передбачає високий рівень освіти. Зокрема, протестанти засновували школи, в яких діти з малку навчались для того, щоб могти так працювати, так, як якби їхні батьки.